Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Другий урок займаємося темою медіана, бісектриса і висота трикутника. Властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Сьогодні ми коротенько повторюємо теорію і розв'язуємо задачі достатнього і високого рівня складності. І так, медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Медіани трикутника перетинаються в одній точці і діляться цією точкою у відношенні два до одного, починаючи від вершини, кожна медіана. Бісектриса – це відрізок, проведений з вершини кута, і поділяє цей кут навпіл. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, висота і медіана, проведені до основи, співпадають. І так, третій рівень. Перша задача номер триста вісімдесят п'ять, вона усна, а наступні дві задачі позначені ключиком. Що значить ключова задача? Це означає, що тоді, коли ми цю ключову задачу доведемо, то ми можемо це твердження, доведене нами, використовувати у наступних задачах як доведене твердження, як правило. Тож, пригадайте, як ми виконували доведення рівності трикутників, це вам знадобиться для задачі триста вісімдесят шість. Поставте відео на паузу і будьте наполегливі і постарайтеся ці задачі розв'язати так, як ви зможете, а потім звіримося зі мною. Номер триста вісімдесят п'ять. Усно. Які елементи трикутника або їхні частини сумістяться, якщо його зігнути по бісектрисі? Сумістяться е, кути з, з вершини, якої проводиться бісектриса, да? І частини е, сторін, що по боках бісектриси. Якщо ми зігнемо трикутник по висоті, то сумістяться частини тої сторони, до якої проведена висота. Наступна задача. Доведіть, що коли бісектриса трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. У геометрії є певний порядок оформлення задач, починаючи від достатнього рівня. Достатній високий рівень ми оформлюємо задачу за зразком.
Виконуємо малюнок. Я вже говорила, він займає не менше однієї шостої частини зошита. Зобразимо рівнобедрений трикутник, тому що в кінці ми все ж таки доведемо, що він рівнобедрений. Покажемо, що висота і бісектриса А К, висота – це прямий кут, а однаковими дугами позначаємо однакові градусні міри кутів. Да? Пишемо умову, що дано. Давайте подивимося, що дано. Дано бісектриса трикутника є його висотою. Оскільки у нас вже є малюнок, ми можемо взяти букви з цього малюнка А К, бісектриса і висота трикутника А Б С. Це дано. Що довести? Довести трикутник рівнобедрений. Розглянувши цей малюнок, ми побачили два рівні трикутника – С А К, Б А К. Покажемо, доведемо, що вони рівні. Кут К А С дорівнює куту К А Б, тому що А К бісектриса. Кут А К С дорівнює куту А К Б дорівнює дев'яносто градусів, тому що А К висота. В умові сказано А К бісектриса і висота. Сторона А К буде спільною для трикутників К А С, К А Б, А К С, А К Б. Тож, за стороною і прилеглими до неї кутами трикутник А К С дорівнює трикутнику А К Б. Ці два трикутники рівні ми довели по трьом елементам за другою ознакою. З рівності трикутників випливає рівність відповідно відповідних елементів, а це у нас сторона А С і А Б. А якщо у трикутника дві сторони рівні, то він рівнобедрений. Доведено. Ще раз наголошую, ті учні, які здають роботу на перевірку мені, будьте добрі, прислухайтесь до мене, оформлення, на нього я звертаю увагу. Наступна ключова задача номер триста вісімдесят сім, вона дуже схожа на попередню, тому знову я закликаю вас спочатку поставити відео на паузу, виконати рисунки, провести оформлення, доведення, все як потрібно. Потренуйтесь. І так, що нам дано? Нам дано, що медіана є висотою. Виконали зображення. Висота – це прямий кут, медіана поділяє протилежну сторону навпіл. Що дано?
А К медіана і висота трикутника А Б С, довести трикутник А Б С рівнобедрений. А, ще скажу, якщо ви використовуєте якісь букви і у вас немає малюнка, то все, що ви пишете, не має смислу. Ну, не можна подивитися, що ви маєте на увазі. Використовуємо букву лише тоді, коли у нас є малюнок, і згідно малюнку ми е, прописуємо ці елементи. Доведення почнемо з того, що доведемо рівність трикутників А К С і А К Б, так само, як в попередній задачі. С К дорівнює К Б, тому що А К медіана, кут А К С, А К Б дев'яносто градусів, тому що А К висота. А К у нас спільна для цих трикутників, отже, за двома сторонами і кутом між ними, за першою ознакою трикутники рівні. З рівності трикутників випливає рівність сторін А С і А Б. Висновок: трикутник А Б С рівнобедрений. Доведено. Тепер ці твердження ми можемо вважати ознаками рівнобедреного трикутника. Продовжимо тренування. Номер триста вісімдесят вісім. Прочитайте, зробіть малюнок до умови, запишіть дано, що е, треба зробити, довести, і проведіть доведення подібно до того, як ми е, вже працювали ці дві задачі. Читаю. А Д і А один Д один відповідно бісектриси рівних трикутників А Б С і А один Б один С один. Доведіть, що трикутник А Д С дорівнює трикутнику А один Д один С один. Виконуємо зображення рівних трикутників А Б С і А один Б один С один. Проводимо бісектриси в кожному з цих трикутників і показуємо, що це бісектриса. У рівних трикутників рівні всі відповідні елементи. І ми можемо взяти те, що нам потрібно. Ми можемо сказати, що кут Б дорівнює куту Б один, А Б дорівнює А один Б один, Б С дорівнює Б один С один, А Д дорівнює А один Д один, А С дорівнює А один С один. Так що ж нам взяти? Подивимося, що нам потрібно довести. Довести, що трикутник А Д С дорівнює трикутнику А один Д один С один. Оці трикутники нам потрібні. Значить, в них нам потрібно три відповідно рівних елементи. Які ви візьмете, ну це ваше право. Я взяла А С, А один С один рівні сторони, кут Д А С, Д один, А один, С один і кут А С Д, А один, С один, Д один. Хоча можна було взяти і інші елементи. Три. Нам потрібно три відповідно рівних елементи для доведення рівності трикутників. Тож, з рівності трикутників А Б С і А один Б один С один я написала те, що я взяла. А С дорівнює А один С один і кут Б С А дорівнює куту Б один С один А один. А Д – бісектриса кута А Б С. Значить, Б А Д дорівнює Д А С. Так само і в трикутнику А один Д один. А один Б один С один. А один Д один бісектриса цього трикутника, а значить кути Б один А один Д один дорівнюють куту Д один А один С один. Що у нас є тепер? Трикутник А Д С дорівнює трикутнику А один Д один С один за стороною і прилеглими кутами. Сторона А С дорівнює А один С один, кут Д один А один С один і Д А С рівні, і кут при вершині С і С один рівні. Три відповідно рівних елементи. Сторона і два прилеглі кути. Доведено. У вас це доведення може відрізнятися від мого, тому що елементів у рівних трикутників можна вибрати а, багато. Вибираємо ті, які нам потрібні для конкретного доведення. Тренуємося далі. Зупиняйте відео, читайте, думайте, міркуйте. І розв'язуйте. Оформлюйте. Номер триста вісімдесят дев'ять. Доведіть, що в рівнобедреному трикутнику медіани, проведені до бічних сторін, рівні. Рисунок виконуємо. Пам'ятаєте, рисунок займає у вас не менше однієї шостої сторінки. Дано. Що дано? Трикутник А Б С рівнобедрений, в ньому А Б і Б С бічні сторони, вони рівні. А Ф і С Д медіани цього трикутника. Довести А Ф дорівнює С Д. Медіани, проведені до бічних сторін, рівні. Знайдемо трикутники, які рівні і в яких оці елементи, відрізок А Ф і С Д, щоб показати рівність цих відрізків. Подивіться, трикутник А Д С С Ф А. Рівність оцих двох трикутників я буду доводити. Перший елемент А Д дорівнює С Ф, як половини бічних сторін А Б і Б С. Оскільки С Д медіана, точка Д середина відрізка А Б, А Ф медіана, точка Ф середина відрізка Б С. Наступний елемент А С сторона спільна для цих двох трикутників. Кут Б А С дорівнює куту Б С А як кути при основі рівнобедреного трикутника. Три відповідно рівні елементи дають право стверджувати рівність трикутників. Трикутник А Д С дорівнює трикутнику С Ф А за двома сторонами і кутом між ними. З рівності цих трикутників випливають рівності відповідних елементів. Нам потрібно А Ф і С Д. Вони рівні, як відповідні сторони рівних трикутників. Доведено. І ще одна задача високого рівня. Ставте відео на паузу. Будьте наполегливі, ті, хто планують працювати на високому рівні і мати оцінку високого рівня, для вас це, ну, сам Бог велів. І так, у рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А С проведено висоту Б Д. Виконаємо рисунок. Рисунок займає не менше одної шостої сторінки. А, знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо Б Д дорівнює десять сантиметрів, а периметр трикутника А Б Д цього дорівнює сорок сантиметрів. Записали умову. Трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, Б Д висота трикутника А Б С, Б Д дорівнює десять сантиметрів, периметр трикутника А Б Д сорок сантиметрів. Знайти периметр трикутника А Б С. Ну, ми вже з вами стільки задач розв'язали, що ви розумієте, що трикутник А Б Д і С Б Д рівні. І е, якщо ми е, скористаємося тим, що дано в умові, периметр трикутника А Б Д, давайте подивимося, що буде, коли ми його подвоїмо. Да? А, у рівнобедреному трикутнику висота є медіаною, отже, А Д дорівнює Д С. А, візьмемо подвоєний периметр трикутника А Б Д, це вісімдесят сантиметрів, сорок помножити на два. Тепер пропишемо подвоєний. Подвоєне А Б плюс подвоєне А Д і плюс подвоєне Б Д. Б Д у нас відоме, А Б і Б С рівні, тож подвоєне А Б можна замінити на А Б плюс Б С. Подвоєне А Д у нас дорівнює А С. І тоді ми маємо замість два А Б у нас іде А Б плюс Б С, оскільки А Б і Б С рівні. Подвоєне А Д – це у нас відрізок А С. І плюс два помножити на Б Д, на десять. Сума сторін А Б, Б С, А С, шуканий нами периметр. І два помножити на десять – двадцять перенесемо вправо. Тож периметр трикутника А Б С дорівнює вісімдесят мінус двадцять – шістдесят сантиметрів. Відповідь. Тренуйтесь, будьте наполегливі. Ось таке домашнє завдання я пропоную вам на відпрацювання. Ті, хто працюють на середньому рівні, ну, обирайте свій рівень складності, хоча ви завжди можете своїм наполегливим трудом перевести себе з середнього на достатній, а потім і на високий рівень, ну, якщо у вас є на це бажання. Будьте наполегливі, тренуйтеся, досягайте своїх вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!